Подорож до планетарію. Екскурсія планетарієм розпочинається з виставкової зали. Тут встановлений історичний стенд, на якому демонструється обладнання, що експонувалося протягом останніх п'ятдесяти років. Це громісткий пульт управління зоряним небом, слайд-проектор, кінопроектор. Тут встановлені вітражі з внутрішнім освітленням, які радували відвідувачів планетарію, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І можна переглянути фотохроніку історії закладу. За окремою вітриною розміщений справжній скафандр астронавта. На великому сріблястому глобусі макеті місяця відвідувачі можуть вивчити деталі поверхні спутника Землі, його структуру. Для маленьких відвідувачів тут є окремий експонат – інтерактивна астрономічна місячна поверхня з кінетичним піском. Тож тут можна зліпити своїми руками щось космічне. Серце планетарію – зоряна зала. У зоряній залі встановлені спеціальні для планетарію крісла з опцією нахилу спинки, що зручно для перегляду фільмів на космічну тематику. Тож давайте уявимо, що ми відвідали планетарій та переглянемо один із його фільмів. Сьогодні ми дізнаємося про нашу сонячну систему та про планети, які входять до її складу. Сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та дрібних космічних об'єктів. Усього планет вісім. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Кожна з планет особлива, та найгарячіша, та найшвидша, а на одній із них навіть існує життя. Поглянемо уважніше на планети Сонячної системи. Почнемо із самого Сонця. Сонце – центр Сонячної системи. Сонце – це наша прекрасна зоря, яка дає нам світло і тепло. Вона не має твердої поверхні, а являє собою газову кулю. Довкола Сонця обертаються планети. Перша планета Сонячної системи – Меркурій. Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи. Він знаходиться найближче до Сонця. Це також найшвидша планета системи. Другою планетою від Сонця є Венера.
Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Вона обертається навколо своєї осі в напрямку, протилежної до інших планет, і дуже повільно. На Венері постійно спалахують блискавки. Третя планета від Сонця – Земля. Земля – це наша чудова домівка. Вона не схожа на інші планети, адже тільки тут існує життя. Більшу частину планети займають моря і океани, тому ще її називають блакитною планетою. Четвертою від Сонця планетою є Марс. Марс ще називають червоною планетою. На Марсі знаходиться найвищий вулкан в Сонячній системі – Олімп. На Марсі вирують найбільші пилові бурі. П'ятою планетою від Сонця – Юпітер. Юпітер – це газовий гігант і найбільша планета Сонячної системи. Юпітер в два з половиною рази важчий за усі інші планети разом узяті, та велика вага не заважає йому обертатися найшвидше серед усіх. Юпітер також випереджає за кількістю супутників. Шоста планета від Сонця – Сатурн. Сатурн – ще один газовий гігант. Ця планета відома своїми кільцями, які складаються з льоду, заліза та каменю. Сьома планета від Сонця – Уран. Уран – це крижаний газовий гігант і найхолодніша планета. На відміну від інших планет, він обертається, лежачи на боці. Уран має кільця з льоду та пилу. Восьма планета Сонячної системи – Нептун. Нептун – ще один крижаний гігант і найвіддаленіша планета Сонячної системи. В атмосфері Нептуна бушують вітри, найсильніші серед усіх планет Сонячної системи. Нептун – це найповільніша планета. Ну що, діти, вам сподобалась подорож до нашого планетарію?